Коли останній раз ти був дитиною? Ні, я не про те, щоб какати в памперс, а я про те, щоб не думати, що про тебе думають інші люди. Не турбуватися. Ми виросли в соціумі, де нас виховали, що найстрашніше, що може з тобою статися, це ти опозоришся, зганьбиш себе. Ти зробиш щось таке, що людям не сподобається, або скажеш щось таке, що людям не сподобається. Але по суті, яка різниця? Яка різниця, що про мене подумають люди? От зараз ідуть люди навпроти мене, і мені все рівно, що вони про мене подумають. Тому що я особливий по-своєму, як і кожен з нас, як і ті люди, які пішли взагалі. Чому ми боїмося казати свою точку зору? Чому ми боїмося і турбуємось про те, що подумають про мене люди? Можливо, потрібно бути хоч іноді як дитина і не турбуватися, полізти туди, куди хочеться лізти, сказати іноді ті речі, про які ти думаєш, зробити щось особливе, просто бути дитиною. Можливо, в цьому щастя. Можливо, тому ми були в дитинстві більш щасливішими, тому що ми робили те, що нам хочеться, і від цього отримували щастя. Я не кажу про те, що має бути анархія і робити абсолютно все те, що хочеться. Ні, але дуже часто те, що ми робимо в процесі дня, іноді навіть ту професію, яку ми обираємо в своєму житті, вона залежить не від нашого бажання, а від того, що подумають про мене люди. Слухай, ну, майстер по дереву це не так звучить солідно, як юрист. Іди, влаштуйся юристом, бухгалтером, ще кимось, і тоді ти будеш щасливий і веселий. А якщо не думати про те, про що думають люди. Роздумовуємо і всім гарного, класного дня. Пока.